Привіт! Сьогодні довгоочікуване відео зі з'їзду з Подільського мостового переходу. Знаю, ви його довго чекали, тому давайте скоріше дивитися на зміни. Приємного перегляду! Друзі, ви знаєте, що початок року не різноманітний на огляди, і об'єктів небагато, і робота виконується не швидкими темпами. Проте, що показати та зафільмувати знайдеться завжди. Сьогодні у нас черговий огляд найцікавішого об'єкту на каналі. Розпочнемо ми з платформи міської електрички та пройдемось по кільком ділянкам. Перші зміни ви вже бачите. З моменту мого останнього огляду, а мене тут не було майже місяць, маємо майже готовий пандус. Я вже розповідав, що пандус у нас, як і сходи, буде виходити в торець пункту пропуску, по факту на платформу трамваю. Звісно, пізніше для цього ще проріжуть парапет, щоб відкрити проїзд, на залізобетонні плити нанесуть спеціальне покриття, встановлять перильне огородження та з'явилася нова інформація, що пандус матиме ще й накриття з освітленням. Що це буде за накриття, поки що не вирішили, проте те, що воно буде, вже, на мою думку, добре. Можливо, в наступному огляді побачимо повністю готовий пандус, звісно, дивлячись, коли я сюди завітаю. А поки йдемо далі. До речі, на новозбудованій платформі міської електрички також є зміни. Тут нарешті майже закінчили встановлювати перильне огородження, замість тимчасового, яке ми тут бачили протягом тривалого часу. Продовжимо розбиратися з перильним огородженням. Маємо вже постійне і на сходах, які у нас з іншої сторони пункту пропуску та виходять на зупинку громадського транспорту станція Райдужний. Встановили його тут не так давно, проте хочу звернути увагу на пропуски між секціями. Саме в цих місцях пізніше на шпильки ще встановлять стовпчики, які триматимуть накриття. Проте інформації про те, що будуть використовувати в якості накриття, як і у випадку з пандусом, поки що немає. Можливо, полікарбонат, пізніше дізнаємось. Зараз я перейшов до дороги в напрямку вулиці Петра Вершигори, але не просто так, щоб показати, як вона виглядає, а розповісти про головну новину та роботи, які виконуватимуть в цьому році. Впевнений, більшість з вас про це вже знають від мого колеги, проте я додам і від себе. В цьому році заплановано тимчасово пустити автомобільний рух по трамвайному тунелю, таким чином прибрати небезпечний переїзд через трамвайні колії. Отже, що це означає? Якщо на сьогоднішній день від центральної Садової ми маємо лише один шлях по одній смузі в кожну сторону та небезпечний переїзд через трамвайні колії для тих, хто рухається в напрямку Троєщини, то вже в цьому році обидві смуги цього нещодавно відкритого з'їзду-заїзду стануть лише заїздом на міст.
А для з'їзду побудують ще один шлях в дві смуги від центральної Садової, який проходитиме поруч вже з існуючим. При цьому тимчасово автомобілі пустять через трамвайний тунель, за яким матимемо аналогічний підйом до трамвайних колій. Робитимуть все так само, як і з іншої сторони. Єдине, тут ця дорога оминатиме трамвайну тягову підстанцію та виходитиме в місці переїзду через трамвайні колії. Таким чином, як я вже й сказав, це небезпечне місце скоро зникне. Єдиним мінусом цієї ідеї є те, що відрізок дороги від тягової підстанції до вулиці Петра Вершигори та в зворотньому напрямку так і залишиться по одній смузі ще певний час. А біля трамвайного тунелю у нас проводиться підготовка до будівництва заділу під майбутній з'їзд в дві смуги з розв'язки, яку планують побудувати між залізницею та вулицею Марка Черемшини, а також для майбутньої дороги Троєщина-Осокорки. Проте про будівництво розв'язки поки що нічого не відомо, тим паче робіт там зараз ніяких не проводиться, тому не будемо заглядати наперед, ви вже знаєте, що зміни тут відбуваються дуже часто. Перейшов за залізницю, хочу ще показати, що сюди вже почали завозити ґрунт під будівництво другого з'їзду. Тому я думаю, в наступних оглядах ми вже будемо з вами спостерігати за більш активними роботами на цій ділянці. Проте давайте повернемося до тунелю, покажу ще кілька кадрів з нього. З приводу автомобільної частини тунелю під залізницею можемо вже побачити повністю обетоновану стіну зліва та змонтовані на неї шумопоглинаючі панелі. Пізніше тут ще, до речі, з'явиться вхід до ліфту. Для цього одну секцію панелей знімуть та проріжуть бетон. Коли саме це станеться, поки що також невідомо. Інша ж стіна поки, як бачимо, ще в процесі обетонування. На ній також пізніше змонтують такі ж шумопоглинаючі панелі.
Місце під майбутній ліфт також трохи змінилося, тут вже майже обетонували стіну. Нагадаю, що окрім ліфту тут будуть сходи, які разом з ліфтом будуть виходити на платформу міської електрички. Проте, як я вже й сказав, коли тут розпочнуться роботи, наразі невідомо. З іншої ж сторони будують заїзд на пандус. Знизу це плита основи пандусу зі стінами, між якими буде забутовано ґрунт, та зверху зроблена монолітна плита. Так, ну а я перебрався ще на залізницю, хочу показати, як наразі виглядає ділянка біля вулиці Центральна Садова, та показати, де буде пролягати ще один з'їзд з Подільського мостового переходу. Та як ви вже зрозуміли, проходитиме вона ліворуч устійної опори, яку я зараз показую на відео. Так само перетинатиме Центральну Садову, після чого йтиме поруч вже з існуючою дорогою аж до трамвайного тунелю. Для цього, звісно, потрібно зробити немало роботи. Тому впевнений, цей рік буде також насичений цікавими оглядами з цього об'єкту. Також, сподіваюся, об'єктів стане ще більше та буде ще цікавіше. Сподіваюсь, відео сподобалось. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та залишати коментарі. Інстаграм-сторінка, телеграм-канал. Туди я завантажую фото та відео, які не ввійшли до основного випуску. А також нагадую про те, що канал можна підтримати матеріально, ставши спонсором або за реквізитами. Вся інформація в описі під відео. Дякую кожному, хто це зробив. Це дуже допомагає розвитку каналу. А на сьогодні це все. Бувай!